Всім привіт! десяте лютого, нуль градусів тепла. Підклали бджолам канді, зараз подивимося, як вони його беруть. Тут немає. Тут подивимося, як сидить сімеючка. Ось так. Ще спереді. Ще в них все добре. Ось. Підклали. Почали їсти ось таке апіканді. Дуже хороше. Ось так. Ну, тепло не, не дуже відчувається. Тут також підклали, клали по пів кіла. Ось так почали їсти. Маленько собі споживають. Купляв по п'ятдесят дві гривні за кілограм. Ось так їдять. Ось така у нас зимівля. Ось. А ці не беруть канді, бачите, ці ще сидять спереді, я їм підклав, але вони його не беруть. Ось так. Зараз подивимося тут, тут ще. Ось. Сидять спереді. Ще сюди. Все мед. Чого так? Ніби всіх загодовував однаково. Але є ще їдять більше, є ще їдять менше. Ось цим підклав. Так підклав, щоб вони коли дійдуть, щоб його могли їсти, але ще вони його не хочуть. Ось так, ці ще також спереді. Ось сюди ще все мед іде.
Погода у нас ночі було мінус дванадцять. Ось так, ці вже більше розпались, наверно, вже є і розплід. Ось така апіканді. Ось. Ночі було мінус дванадцять, то їм ночі було мінус п'ятнадцять, але вже каже, що йде погода на плюс. Це таке, але пару днів хороших морозів. Ось так, а ці не беруть. Ще відкриємо пару буквально вуликів, щоб розуміти. Ось так. Ці спереді сидять. Ці трошки відійшли від переду. Але сидять спокійно, розплоду що в них немає. Утеплювачі не ставив, буду ставити десь буквально через пару днів. Ось цим також поклав. Сидять тут, а канді тут. Зараз відкрию ще буквально пару вуликів і все, на цьому будемо завершувати. Ось. Ці сидять спокійно спереді. Ось ці активніші. А може я вже їх відкрив. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, буде багато цікавих відео. Всім до побачення.